Ось вже протягом 130 років VOGUE є провідником у світі стилю, його вже давно називають не інакше як Біблією моди. На обкладинку VOGUE прагнуть потрапити абсолютно всі, а благословення Анни Вінтур вважається справжнім ключем від будь-яких дверей в індустрії. Як і чиїми руками створюється ця легенда, і чому обкладинка VOGUE – це вершина кар'єрних сходів для кожного? Яким чином VOGUE через стільки років залишається найвідомішим і найавторитетнішим фешн-брендом у світі? Пропоную разом гортати журнал, щоб згадати найзнаковіші події в історії видання та розгадати таємницю актуальності друкованого видання донині. Кінець 19 століття. Нью-Йорк – місце, де мрії ставали матеріальними у всіх сенсах цього слова. Шукачі щастя та ловці вдачі намагалися спіймати свою долю, віддаючи останні гроші. І вигравали. Це був час нових можливостей і великих, великих грошей. Місто стало символом прогресу, формуючись зі старої аристократії та нуворишів. Що ж було потрібно новоспеченим багатіям? Звісно, витрачати свої статки з розмахом, влаштовувати гучні вечірки, звані вечері, хизуватись розкішним вбранням. А ще їм без сумніву хотілося, щоб про це дізнались всі. Ідеальним інструментом для трансляції свого світського життя стала преса. Тоді бізнесмен та засновник модного клубу для джентльменів Гроллер Клаб Артур Тернер вирішив створити щотижневник, який буде розповідати про життя нью-йоркської еліти. Так народився VOGUE. Ось так і виходить, що VOGUE був створений як журнал світської хроніки і лише потім став модним виданням. Тоді журнал був не лише для леді, а й для джентльменів, загалом без жодних гендерних стереотипів. Так, 1892 року вийшов перший номер. На його обкладинці було зображено дебютантку у вечірній сукні, і це вкотре підкреслювало світськість видання. Сам Тернер описував VOGUE як гідний автентичний журнал про світське життя, моду та церемоніальну сторону суспільства. До речі, там можна було прочитати не тільки про грандіозні вечірки, а й про весілля, відпочинок, світський етикет, ну і, звісно, про моду. Втім, як ми з вами знаємо, мода почала займати все більше сторінок у журналі. Але незабаром журналу про світське суспільство судилося змінитись назавжди. У 1909 році американський видавець Конде Монтрос Наст придбав журнал VOGUE, який на той час був щотижневим виданням, орієнтованим на світське життя Нью-Йорка. Після придбання Наст повністю змінив концепцію журналу, перетворивши його на жіночий глянцевий журнал, присвячений моді, красі, культурі та мистецтву.
З 1948 по 1972 VOGUE виходив 20 разів на рік, а з 1973 року став щомісячним виданням. Обкладинки журналу стали справжніми витворами мистецтва, над якими працювали провідні ілюстратори та фотографи того часу. Серед них були Джордж Бланк, Елен Гайден, Євген Берман, а також Сальвадор Далі, який створив три обкладинки для VOGUE. У липні 1932 року американський VOGUE вперше використав кольорову фотографію на обкладинці. Автором цього знімка був Едвард Стайхен. Цей крок ознаменував перехід від ілюстрацій до фотографії, що стало новаторським рішенням того часу. До 1959 року всі обкладинки журналу вже були фотографічними, що відображало еволюцію візуального стилю видання та його адаптацію до сучасних тенденцій. VOGUE продовжував розвиватися і утверджуватися як головний вісник моди. Видання з нового світу надсилали до Європи, але складні часи внесли свої корективи. Перша світова війна порушила ланцюги постачання, що ускладнило доставку американського VOGUE до Європи. У відповідь на це в 1916 році була відкрита британська редакція VOGUE, а в 1920-му – французька. Так розпочалася світова експансія бренду. Сьогодні VOGUE має 27 редакцій по всьому світу, але найбільш впливовими вважаються так звані «великі четвірки» – американська, британська, французька та італійська версії. Про них ми зараз і поговоримо. Напевно, найвідомішим редактором французького VOGUE була Карін Ротфельд. Вона стояла біля керма з 2001 по 2011 рік. Цей період вважається золотою добою. Карен розбурхала французьку громадськість. Під її керівництвом з'являлися фотосесії з сексуальним підтекстом, обкладинки з нестандартними моделями, такими як Андре Джей, та матеріали, що висміювали екоактивістів. Ці нововведення викликали широкий резонанс, але також сприяли зростанню прибутків журналу на 60%. З 1988 року Франка Соцані стала головною редакторкою італійського VOGUE, і саме її ім'я сьогодні нерозривно пов'язане з новим стилем італійської моди. Саме за її керівництва журнал набув унікального обличчя – провокаційного, мистецького і глибокого. Її естетика – це сміливі обкладинки, фотосесії Стівена Майзела, акценти на хайт-кутюр, а також тематичні випуски, які кидали виклик суспільству. Один із найвідоміших номерів – випуск, у якому були представлені виключно темношкірі моделі. Він став не просто модною подією, а справжньою культурною заявою, що підтримала ідеї інклюзивності та репрезентації. Також за часів Франки був створений онлайн-розділ Black Blog, на якому стилісти та блогери ділилися порадами для дівчат із різними типами фігур, розмірів та стилів.
Не відстають і азійські редакції VOGUE, хоча вони менш провокаційні за європейські, але візуально та стилістично одні з найсильніших. Маргарет Чан – головна редакторка китайського VOGUE з 2021 року. Вона стала наймолодшою редакторкою в історії журналу. Її бачення – це поєднання традиційної культури Китаю з ультрасучасною модою, цифровими трендами та соціальними темами. Ще одна помітна постать – Анна Дело Руссо, яка довгий час була креативною директоркою японського VOGUE. У 2021 році вона помахала ручкою японському виданню, щоб зосередитись на кар'єрі блогерки та фешн-консультантки. Її яскравий стиль і епатажні образи стали впізнаваними у всьому світі високої моди. Однак саме американський VOGUE не просто задає тренди, він диктує правила всьому світу. Це храм стилю. І його верховна жриця Анна Вінтур. Її називають по-різному: фея хрещена моди, крижана королева, дракон у Прада. Здається, що це персонаж із якогось фільму Марвел, але ні, це все про неї. Анна народилась у Лондоні в 1949 році і з самого дитинства жила у світі медіа. Її батько, Чарльз Вінтур, був головним редактором газети Evening Standard. Він мав жорсткий характер і не терпів напівтонів. І, здається, саме він навчив Анну бути такою, якою її знає весь світ – точною, вимогливою і впливовою. Саме тато вирішив, що вона працюватиме в моді. У 15 років він влаштував її на роботу в модний бутік. Згодом вона стажувалась у Європі, але зрештою сказала свою знакову фразу: «Або ти знаєш моду, або ні». І пішла далі штурмувати модну журналістику. У 20 років Анна вирушила у Нью-Йорк, і з того моменту почалася її легенда. І сьогодні саме вона задає тон усій модній індустрії, не лише в Америці, а й в усьому світі. Вона стала помічником у відділі моди журналу Harper's Bazaar. Анна досить швидко просувалась кар'єрними сходами, і вже через 3 роки їй запропонували стати заступником головного редактора. Але тут Вінтур не змогла ужитись з новим редактором. Вінтур звільнили через те, що її підхід був надто європейським. Ось так вона прокоментувала цей рядок. «Я працювала на Harper's Bazaar. Вони звільнили мене. Я хочу, щоб у вас у всіх був такий досвід. Це дуже повчальний урок». Ну а тепер трішки контенту 18+. Анна стала фешн-редактором еротичного журналу для жінок «Віва». За розповідями її подруги Віри Вонг, законодавиці весільної моди, вона створила дуже ясний і зрозумілий фешн-порядок денний. Їй вистачало сміливості та мужності відстоювати своє бачення і не йти на якісь поступки. Ось нарешті розмови про Вінтур дійшли до верхівки медійного раю. Олександр Ліберман вирішив, що їй час перебиратись в інше видання.
Ось, власне, звідси і починається перетворення Анни на одного з головних гравців фешн-світу. Для неї винайшли нову посаду – креативний редактор, і відправили до VOGUE. Шлях Анни Вінтур до вершини був зовсім не гладким. Її перший заїзд у VOGUE був коротким і непростим. З Грейс Мірабелла, яка тоді керувала американським VOGUE, у Анни відносини не дуже склались. У своїх мемуарах Мірабелла згадувала про Анну як про холодну, недовірливу і навіть ворожу особу. Вони змагалися за вплив, і Анна була небезпечним конкурентом. Її прямолінійність, впертість багатьох насторожували. Але Анна не з тих, хто здається. Після 3 років холодної війни видавці вирішили, краще тримати їх подалі одна від одної. Тож Анну відправили до Лондона очолити британське видання VOGUE у 1986 році. І вона взялась за роботу на повну. Її мета – зробити журнал ближчим до звичайних жінок, менш пафосним, більш практичним. Це спочатку не сподобалося редакції, але Вінтур не з тих, хто питає дозволу. Саме в цей період вона отримала своє легендарне прізвисько – «Ядерна зима». Бо її стиль управління був суворий, холодний, але ефективний. Згодом її повернули до Нью-Йорка на ребрендинг іншого видання House and Garden. Вінтур змінила все – формат, стиль, навіть назву. Але цього разу ідея не зайшла. Читачі були не готові до такої трансформації. Журнал довелося повернути до попереднього вигляду, а передплатникам гроші. Але ця поразка не зупинила її. Навпаки, чутки, що Анна стане головним редактором американського VOGUE, тільки посилились. І зрештою це сталося. Після 17 років Грейс Мірабелла пішла, і Вінтур зайняла головне крісло. Вона назвала VOGUE своїм храмом моди, а себе його священицею. З першої ж обкладинки вона зробила заяву: мода – це не лише розкіш. На ній була Мікаела Бірку в кутюрному топі від Крістіан Лакро за 10 тисяч доларів і в джинсах за 40 доларів. Це був модний мікс високого і доступного, і символ нової епохи. Анна змінила все. Класичні обкладинки змінились на більш природні. Вона додала їм свіжості, витрачала гроші редакції без огляду заради унікальних кадрів. При цьому їй вдавалося тримати руку на пульсі та балансувати між реальним світом та мрією, яку створювала редакція. Вінтур відчувала моду, намагалася йти на крок попереду. Вона розуміла тісний зв'язок бізнесу та моди. Саме тому разом із популярністю авторитетності зростали продажі та цінність самого бренду. А ще з 1995 року Анна головна на Мет Гала. До неї, між іншим, балом керувала Діана Вріланд, яка перетворила світ моди на справжнє шоу. Але Вінтур принесла туди свої правила. Слухайте уважно. Селфі на червоній доріжці? Ні-ні. Курити заборонено. Їсти часник чи цибулю перед подією? Ой, не треба. Молодше 18 Sorry, дитинко, до наступного року. Чи всі дотримуються правил? Ну, намагаються. Але іноді селфі беруть верх. А от ті, хто наважується сперечатись з Анною, їх у світі моди потім десь так само шукають, як носок в пральній машині. Так що Анна Вінтур, вона або велика і жахлива, або прекрасна і непереможна. Але точно така, яку не забудеш. VOGUE – це не просто журнал, а основний гравець на ринку фешн-журналів, який задає стандарти і впливає на розвиток індустрії вже понад століття. Він не просто відображає моду, а активно формує її, відбираючи найкраще і визначаючи, що варте уваги. Це те, що робить VOGUE невід'ємною частиною світу моди та його культури. Важливість VOGUE у світі фешн-журналів полягає в тому, що він не тільки висвітлює актуальні тренди, а й демонструє, як мода може бути мистецтвом, соціальним коментарем та способом самовираження. Від самого початку, ще в 1892 році, коли журнал заснували, VOGUE став еталоном елегантності, вишуканості, орієнтуючись на високу моду та елітні бренди. Особливо важливу роль VOGUE відіграє у формуванні глянцевої культури, яка з'явилася всередині ХХ століття. Завдяки висококласним зйомкам, впливовим редакторам і великим гучним інтерв'ю VOGUE стає тим місцем, де визначаються не лише тренди, а й сама суть естетики високої моди. Усе, що з'являється на сторінках VOGUE, миттєво здобуває статус модного. І це стає основою для інших фешн-журналів. Важливою є також його роль у представленні культурних змін. VOGUE завжди був на передовій, коли йшлося про питання інклюзивності, рівноправності та змін у суспільних цінностях. Саме VOGUE став першим журналом, який почав активно використовувати моделей з різним кольором шкіри, розмірами та навіть статевою орієнтацією, що було революційним для 90-х та 2000-х. З початком 21-го століття, коли цифрові медіа почали домінувати, VOGUE не залишився осторонь. Журнал адаптувався до нових реалій і почав активно розвивати свою онлайн-платформу, зокрема в соціальних мережах. Це дозволило VOGUE не лише зберегти свою аудиторію, але й розширити її, залучаючи молодше покоління через Instagram, YouTube та TikTok. Тим не менш, роль VOGUE у фешн-журналах не зводиться лише до того, щоб бути лідером у цифрових платформах. Він досі залишається еталоном, до якого орієнтуються інші видання. Завдяки таким інноваціям, як інтерактивні фотосесії або проведення великих заходів, як Met Gala, VOGUE підтримує свою репутацію і статус must-read серед фешн-інсайдерів. Інший важливий аспект – це роль VOGUE у формуванні стилістичних тенденцій. Багато дизайнерів, моделей, фотографів, стилістів і навіть стилістичних напрямів стали відомими завдяки тому, що були помічені на сторінках VOGUE. Такі персоналі, як Карл Лагерфельд, Джон Гальяно, Вірджил Абло стали культовими через те, як вони представили свої колекції в цьому журналі. VOGUE – це саме та платформа, де народжуються нові естетики, навіть ті, що через кілька років будуть здаватись очевидними. Отже, роль VOGUE у світі фешн-журналів – це не просто інформаційне висвітлення моди, а культурне явище, яке формує смак, інтерпретує соціальні процеси через призму моди і залишається важливим агентом змін у самій індустрії. Його вплив на інших фешн-журналістів і медіа важко переоцінити, оскільки він задає тон і надає стандартні орієнтири всій модній галузі. Після огляду історії VOGUE, ключових постатей, що його формували, та етапів становлення як флагмана фешн-журналістики, настає логічний перехід до сучасності. Здавалося б, набувши таких масштабів, як VOGUE, закріпивши за собою місце передового видання, складнощі б мали б залишитися в минулому. Та сучасність диктує свої правила. Одне десятиліття, а іноді й рік, здатен перевернути звичайні уявлення про моду, медіа і комунікацію. Саме тому постає потреба уважніше придивитися до того, яким є VOGUE у сьогоднішніх реаліях, в умовах домінування цифрових медіа, швидких глобальних трансформацій та переосмислення культури. З появою соціальних мереж, стрімкого контенту й нових форматів комунікації фешн-журналістика пережила радикальні трансформації. VOGUE вчасно адаптувався. Сайт, YouTube-канал, Instagram, TikTok, подкасти – видання присутні скрізь. Відеоформати на кшталт 73 Questions, Vogue Beauty Secrets чи Life in Looks стали новим способом взаємодії з аудиторією. Цифрова версія журналу більше не є простою адаптацією паперового випуску. Вона живе своїм життям, створюючи інтерактивний, візуально динамічний і персоналізований контент. У той же час редакції VOGUE в різних країнах формують локальний контент, актуальний саме для своєї аудиторії з урахуванням національного контексту, чутливих тем і культурних кодів. Варто сказати про взаємодію з сучасними впливовими особистостями, лідерами думок, блогерами та інфлюенсерами. Наприклад, у 2021 році VOGUE зробив неочікуваний, але геніальний хід – запросив Ему Чемберлен як свою офіційну інтерв'юерку на червоній доріжці Met Gala. Вона не класична журналістка, а ютуберка з мільйонами підписників, яка прославилась завдяки своєму самоіронічному стилю, невимушеності й справжності. Її інтерв'ю відрізнялись від звичайних глянцевих, більш схожі на живу бесіду з другом, ніж на стандартне «хто твій дизайнер».
Найбільший розголос отримала її розмова з Джеком Гарлоу, де він фліртує, а вона не ловить хвилю. Момент став вірусним і закріпив її статус своєї серед зірок. VOGUE не прогадав. Завдяки Емі бренд наблизився до покоління Z, став людянішим і відійшов від снобізму, який часто асоціювався з високою модою. Відтоді вона регулярно з'являється на їхніх YouTube-роликах, а також на обкладинках глянцю, наприклад, Vogue Австралія у 2023 році. Крім того, вона стала амбасадоркою Louis Vuitton, Cartier та інших світових брендів. Співпраця Чемберлен і Vogue – це про те, як нові медіа і стара школа можуть створити щось дійсно живе та актуальне. Попри те, що цифрові медіа та онлайн-платформи значно змінили ландшафт медіаіндустрії, друковане видання VOGUE залишається важливим елементом модної культури навіть у епоху цифрових технологій. Але чи буде актуальним VOGUE у друкованому форматі через 10 років? Це ми дізнаємось згодом. Тож підписуйтесь на канал СКЛайф, щоб бути в курсі актуальних новин.